Ми вчимося у найкращому ліцеї у світі, а хлопці з Кловського нам заздрять. Бо це тільки у нас картин більше, ніж у Луврі. Це тільки у нашого кафетерію 3 зірки Мішлен. Це тільки наші ліцеїсти знають хімію краще, ніж студенти хімфаку. Це тільки у нас імпрези і виступи проходять частіше, ніж концерти Михайла Поплавського в Палаці Україна. Ми називаємо наш заклад Український гуманітарний ліцей, а учні з 69-ї заздрісно кажуть УГЛ. Але все-таки він наш. Наш УГЛ. Найважчий предмет в ліцеї – хімія. Щоб вивчити хімію, треба цілий тиждень систематизувати свої знання, а в переддень всю ніч сидіти за підручником. Саме так вчить хімію ліцеїст другого курсу Саша, завсідник кабінету Галини Стефанівни.
Ого, знову цього писателя привели. Рівно стань, діятель. В камеру дивись. Ім'я.
Чи?
Твоє, баришня.
Сашка.
Повне ім'я.
Олександр Гадьонич, Калач.
Калач. <laughs>
Да, Калач. Нормальне прізвище. Хлопці, чого ви смієтесь?
Де вчишся? Рівно стань.
У 21-й вчусь. Хлопці, я реально завжди у 21-й вчусь.
Так, Калач. На останній лабораторній хімії хтось додав воду у кислоту.
Серйозно? Хлопці, це не я. Ні, реально не я. Я не в курсі.
Що хоч? В камеру дивись.
Це не я. Це все Катя з 21-ї. Вона нерівномірно пробірку нагрівала, я їй так кажу. А вона: яка різниця, яка різниця.
Ну і далі що, Калач?
Потім вона все почала змішувати, а потім воно все піниться, як булька, як бум!
Та що ти брешеш, Калач?
Та не бреши!
Кажи правду, Калач.
Ладно, це Колян.
Який Колян?
Колян, ми з ним дружимо з першого курсу.
Ну і що далі?
Ну він і каже, наливай спочатку кислоту, а потім воду. У нього це в конспекті записано.
Ну, а ти що, Калач?
Ну я так і зробив.
Ну ти діятель, Калач.
Не заперечую.
І що з тобою робити, Калач?
Вибачити, зрозуміти. І хлопці, коли можна на передачу?
Скоро в ліцеї в усіх будуть такі гарні оцінки, що буде не соромно розповісти про них навіть батькам. Думають і про оцінки два члени ліцейного парламенту – Воронін і Всівак.
Про оцінки думаєш?
А про що ще думати, поки така ситуація в журналі з оцінками?
Вихідний день, Всеволод Віталійович, а ти все про оцінки думаєш. Золота ти людина.
Людина то я золота, а хвости з математики у мене є.
Золоті слова. І людина ти золота, Всеволод Віталійович. Зовсім не брешеш собі. Відпочити тобі треба. Відпочити.
Коли ж відпочивати, поки війна і мир не прочитані, поки вся директорія не визубрена?
Ех, а сердечко, воно ж те не залізне, Всеволод Віталійович. Не бережеш себе, відпочити тобі треба.
Я тут думаю запропонувати Галині Степанівні додатковий проект з хімії. Бо що це виходить? У звичайного діятеля п'ятірка з хімії? Та хіба це оцінка? Треба покращувати свої знання.
Зовсім ти себе не жалієш. Відпочинь.
Коли ж відпочивати, поки така катастрофа з оцінками?
Не турбуйся, ще настануть кращі часи. А поки треба нам відпочити. Відпочити нам треба.
А це кабінет математики. Саме сюди прийшли наші ліцеїсти Славік і Дімон, аби виправити свої оцінки.
Дімон, я тут вигадав спосіб, як виправити оцінку з математики. Коротше, зараз заходимо до кабінету і ти кажеш: Юрій Аврамович, можна ми типу виправимо оцінку? Він стопудняк дозволить.
Та я не знаю, я щось хвилююсь, ну.
Та ти заспокійся, тобі кажу, я так вже 100 раз робив.
Добрий день, Юрій Аврамович.
Добрий день, хлопці. Що ви хотіли?
Ну це, ну це, ну ви ж знаєте, ну.
Ну, кажіть, що ви хотіли.
Ну цей, ну що.
Та ви прийшли, ви відпрацьовуєте жвачки, та?
Да, да.
Так, ну, будь ласка, там от є швабра, є, будь ласка, оті три ряда, і тут ми з вами, більше у нас ніяких з вами не буде, тут ми з вами все.
Дімон, ну ти геніальний мальчик. Ну чого ти не сказав, що ми на перездачу прийшли?
Та сам ти геніальний мальчик, чого ти не сказав?
Бо ти у нас діятель. Гаразд, ходімо до кафетерію, по сосисці в тісті перехопимо.
La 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 la. Yo, what's the deal, nigga? Ain't nothing, Paul. We just here ramping and all that. Trying to get our heads right, get this money right and all that. You know what I'm saying? You know how it goes. Just another day in the hood. Yo. Yo, hey, yo, one night, New York City, heard it going down. Friday night, midnight, Atlantic City.